Мої вітання, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами роздивимося дуже цікавий момент. Момент, як чиновник приймає рішення і чим він взагалі має керуватися. В Конституції України є чітке розуміння того, чим має керуватися будь-який чиновник, будь-яка посадова особа. Тим паче це і наголошено в законі України про місцеве самоврядування. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законом України. Чиновник не може придумувати щось для себе. У нього є межі, рамки, за які він не може вийти. І ці рамки кажуть про одне, що він має розуміти життя суспільства, життя людей. Він має розуміти найперше Конституцію України. Преамбулу, розділ перший, другий, третій. Що там наголошено? Якщо розглянути розділ другий, то ми з вами прочитаємо, що тут наголошені права, свободи та обов'язки людини і громадянина. І ось, як приклад, вони приймають рішення щодо встановлення оплати праці. Це мінімальна заробітна плата. От як вони це все в голові у себе складують, що саме мінімальна заробітна плата має бути вісім тисяч гривень. На основі чого? І чому саме мінімальна заробітна плата, а не інші поняття, як, наприклад, достатній життєвий рівень або гідна заробітна плата? До речі, в статті двадцять восьмій наголошено, що кожен має право на повагу до його гідності. А стаття сорок вісім наголошує про те, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. І ось питання про рахунок оплати праці. Яка ця цифра і чому саме така цифра? Що таке гідна заробітна плата? Перед тим, як встановлювати оплату праці, треба розуміти поняття гідна заробітна плата, достатній життєвий рівень. Давайте зрозуміємо, що таке гідна заробітна плата. Це рівень оплати праці, рівень, той рівень, який треба платити працівнику, що здатен забезпечувати економічну свободу працюючій людині. Економічна свобода. І його сім'ї, в першу чергу, бо у людини є сім'я, яку треба утримувати.
Створює базові основи для систем соціального страхового захисту і соціального забезпечення. Дає можливість людині розвиватися, розвиток, про який ми кажемо весь час. Відпочивати, відпочинок, людина має відпочивати. Користуватися досягненнями цивілізації. А це можливо завдяки чого? Завдяки гідної заробітної плати. Не завдяки мінімальній заробітній платі. Гідна. Щоб людина почувала себе гідно. І ось стаття двадцять восьма, про яку ми сказали. Кожен має право на повагу до його гідності. Людина має це почувати. Що ж таке достатній життєвий рівень? Це стан, що характеризується можливістю забезпечення фізіологічних та соціальних потреб особи. Який цей достатній життєвий рівень має бути? Який, який прорахунок має бути? Цього немає. Системна шаблонна робота щодо обрахунку мінімалки. Що в результаті? Занепад, демографія, бідність, нема перспективи на майбутнє. Людина не відчуває себе захищеною. І багато, можливо, перераховувати таких моментів. Ви можете самі це все перераховувати і краще навіть знаєте. Ось в чому полягає діяльність посадовця, чиновника, від якого залежить багато. Бо він робить те все, що буде відчувати людина, населення, громада. І як вони приймають оці рішення? Вони знають оці всі права людей. Ось в чому біда, шановні глядачі, що безглузді, незрозумілі рішення приймаються. Те ж саме можна сказати і про закон. Законів майже мільйон. Вони всі правильні, скажете ви? Ні, не всі. А як їх приймають ці закони? На основі чого? Бо якщо казати про закон будь-який, це ж закон, він же має бути правильним, але не так все відбувається. Не всі закони правильні. Треба аналізувати закони. Треба розбиратися в цьому. Можна будь-який закон затвердити. А чи буде він відповідати моральним критеріям людини? Що при цьому людина буде відчувати? Як вона при цьому буде жити? Чи зможе вона жити? Чи не зможе?
Треба користуватися, в першу чергу, як ми наголосили, преамбулою, розділом першим, другим та третім Конституції України, де наголошено все те, що пов'язане з життєдіяльністю людини. І чиновник має це розуміти, коли він приймає важливі рішення, бо це буде відчутно, можливо, на покоління, можливо, це буде відчути на подальшу долю людей або взагалі суспільства, на їх розвиток і таке інше. Ось в чому проблема сьогодення. Тому, шановні глядачі, ми маємо це розуміти і маємо це усвідомлювати самі для себе. І якщо написан закон, ми маємо чітко розуміти, чи він дійсно на користь людині і суспільству, чи це просто закон, який чиновник затвердив і, відповідно, при обговоренні запропонував, що так має бути. Але результат при цьому який? Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули це важливе питання, проговорили про це. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Бо сьогоднішня тема, вона дуже важлива. Для того, щоб ми з вами, кожен з нас задумався про це. Я всім дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.